Розпилили перцевий балончик підлітку в обличчя та відібрали у нього телефон. Поліцейські викрили у злочині двох чотирнадцятирічних одеситів. Про пограбування двадцятирічного хлопця поліцейським повідомив його дідусь. Слідчі з'ясували, що подія сталася біля водойми, де онук заявника познайомився з двома трохи старшими за віком хлопцями під час риболовлі. Юнаки спочатку видавались дружелюбними, віддали свій телефон новому знайомому, щоб той поклав до свого гаджета в рюкзак на збереження, та бавились разом. Втім, згодом поведінка старших підлітків зненацька змінилась на агресивну. Один розпорошив в обличчя молодшого хлопця вміст перцевого балончика, який приніс із собою, а другий забрав сумку потерпілого з мобільниками, після чого обидва зловмисники втекли.
Э, Он достает перцовый баллончик, я вовремя отвернулся, он мне залил на один глаз.
Мгм.
Начинает убегать с моей сумкой, ну, там в сумке был телефон мой и его телефон. Они убежали со своими удочками, все вещи забрали.
Выражаю большую благодарность сотрудникам отдела номер три за оперативное вмешательство, за помощь, за их службу, за то, что помогли нам разобраться с делом и за то, что они делают для нас. Большое спасибо.
Нами за підозрою у пограбуванні малолітнього мешканця Пересипського району викрито двох чотирнадцятирічних хлопців. Однолітки розпорошили в обличчя дванадцятирічному потерпілому вміст перцевого балончика, викрали сумку з гаджетом та втекли. Обом фігурантам слідчі територіального відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання неповнолітнім запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.